Всім привіт! Мене звати Соня, ви на каналі ASONKO, тут про блогінг, розвиток та моє життя. Дуже неочікувано я почала знімати це відео, тому що в мене вже дев'ята вечора, але мені прийшов такий інсайт, який я зрозуміла, що треба поділитися, і багатьом він, він потрібен. Поговоримо сьогодні з вами про дисципліну. Чому до мене прийшов цей інсайт? Сьогодні запустився мій курс по блогінгу, де я зрозуміла, що основа мого курсу саме є дисципліна. І мені прийшла думка про те, що дисципліна, вона не тільки, як ми звикли обирати там в спорті, в харчуванні, а вона в кожному моменті нашого життя. І ми маємо її дисциплінувати. Я проаналізувала своє життя і зрозуміла, що в мене дисципліна з самого народження є, але вона під різними кутами в мене проявлялася. Тобто колись вона була, колись її не було. Але дисципліна – це те, що ми маємо протягом всього життя і максимально його не порушуємо. За останні декілька місяців я зрозуміла, що моя дисципліна прийшла в такий прям якісний вигляд. І я почала прислуховуватися до свого тіла і автоматично давати ці потреби, які хоче моє тіло, на які воно мені дає фідбеки. Саме через ось ці е, відчуття, через те, що я чую, я прислухаю, прислуховуюся, я почала дисциплінувати своє життя. При цьому я навіть не читала якісь там, е, не знаю, книги, журнали, або якісь там наукові штуки, або відео. Якось я завжди оминала це, або мені просто не потраплялося. І я зрозуміла, що я можу поділитися цим з вами. І коли нещодавно я натрапила на статтю, де розповідалося про дисципліну, і я зрозуміла, що я роблю просто це все, що тут прописано, але при цьому я не читала це все. Тобто у мене тіло само почало давати мені ці дії. Хочу з вами проговорити ці декілька інсайтів, ці декілька форматів, які можуть допомогти дисциплінувати ваше життя і його зробити більш кайфовішим, тому що коли в нас в житті присутня дисципліна, це означає, що ми формуємо якісне наше життя, ми формуємо якісне наше бачення, якісне наше формування, ми відчуваємо себе комфортніше і кайфуємо взагалі від того, від кожного моменту, що відбувається з нами. Бо багато людей думають, що дисципліна — це означає, що коли ти себе просто, типу, б'єш лопатами, ні, сьогодні ти хріново почуваєшся, ти все одно йдеш там, не знаю, їбаш ти в спортзал. Дисципліна — це якби про це, але при цьому не про це. Тому хочу розповісти вам вісім пунктів, які допомогли мені дисциплінувати моє життя і кайфувати від навколишнього середовища, кайфувати від себе. Перший пункт – сила дисципліни в її обмеженості. Тобто дисципліна – це ресурс, який можна виснажити. Замість того, щоб силою волі робити все і одразу, важливо зосередитись саме на кількох ключових звичках, які автоматично е, дають вам дію. Якщо ви робите за звичку прокидатися в один і той же самий час кожного дня, то а, оця рутина дисциплінує ваші майбутні інші дії. Вони автоматично почнуть вирівнюватися. Другий пункт – це природні тригери важливіші за мотивацію. Мотивація, вона має функцію зникати, а природні тригери запускають саме цю дію автоматично. Тобто, як формат, якщо ви хочете займатися спортом, поставте біля ліжка кросівки, щоб ранком, коли ви проснетесь, одразу їх побачите, і вам мозок одразу дасть дію, яку ви маєте виконувати для того, щоб кайфово себе почувати. Тобто дисципліну. Або, наприклад, якщо ви хочете багато читати, завжди залишайте книгу на якомусь видному місці біля вас. Тобто ці прості тригери реально створюють рамки вашої дисципліни. Третій пункт – це дозвольте собі лінуватися, але це має бути заплановано. Дисципліна – це не означає завжди ти маєш бути в хард режимі, в напруженості. Тобто, якщо ви заплануєте якісь для себе дні ледачого формату, тобто або відпочинок якийсь, ви уникнете оце саме вигорання. Це називається запланований послаблений контроль. Ось цей, до речі, пункт я почала робити зі своїм життям. І я даже, ну, мені аж не приходило це, те, що це реально даже десь може бути прописано в книжках. І оцей пункт я знайшла рівно виписаний, і я така, блін, реально, типу, а я, а я собі якось автоматично поставила якісь дні ледачими, де я можу відпочити від всього. І я себе якось не корю за те, що я там недисциплінована, тому що це і є дисципліна. Ти собі поставила саме цей день, і ти в цей день відпочиваєш. І це і є дисципліна. Четвертий пункт – це дисципліна, вона формується через програш, а не через перемогу. Тобто кожного разу, коли ви порушуєте якусь обіцянку, яку поставили самі собі, використовуйте це як урок. Типу, що змусило мене здатися? Аналізуйте ці моменти і адаптовуйте в інший план, інші дії. Кожна невдача, вона робить ваш підхід до дисципліни більш сильнішим. Головне – аналізувати ці моменти, а не просто «Ой, ну я проїбався, це означає, ну я проїбався, от і все». Ні, ми маємо зрозуміти, чому так сталося, які тригери в нас були, які відчуття нас переслідували в цей момент, що я надалі буду робити, щоб такого не сталося. П'ятий пункт – сила дрібних рішень. Тобто дисципліна – це не про якісь там великі досягнення, це про мікрорішення, які ви зробили, які ви здійснили. Мікровибори. Наприклад, якщо ви не можете зразу там заставити себе піти в спортзал, тобто робіть ці кроки, які доведуть вас до, те, до такого великого м- аспекту, як спортзал. Наприклад, Кожну там годину десять секунд стійте в планці, або кожні півгодини там присідайте, робіть десять присідань. Або, наприклад, якщо ви хочете прочитати там книгу, почніть читати по два листочка на день. Такі крихітні дії програмують наш мозок на регулярність. Шостий пункт – це візуалізація провалу. Замість стандартної візуалізації успіху спробуйте уявити, як е, виглядає ваше реальне життя, ваше життя без, без дисципліни е, через рік або п'ять років. І ось цей контраст буде мотивувати вас е, триматися на цьому запланованому, запланованих діях. Сьомий пункт – це навчіться керувати оточенням. Тобто замість боротьби з собою замініть е, якісь моменти середовища. Наприклад, якщо ви транжира і ви хочете менше транжирити коштів, що ви робите? Це видаляєте якісь онлайн-магазини з вашого телефону. Хочете їсти корисніше, просто не тримайте вдома некорисну їжу. І це дуже, реально дуже легке, дуже банальне правило, але я зараз вже другий місяць на правильному харчуванні, хоча протягом мого всього життя я трималася максимум, це було два тижні. Що я, типу, реально гарно харчувалася. А що я зробила? Я просто перестала купувати те, що може мене тригернути. Я замовляю собі, наприклад, їжу тільки там, щоб поїсти ввечері, і вона має бути саме та, щоб була більше білків, менше вуглеводів. А коли, коли я йду в якийсь магазин, я купую собі те, що я знаю, тіло буде вдячне за це. Тобто водичка, можу придбати якийсь йогурт, можу придбати фрукти, ось таке. Оточення може або ламати дисципліну, або її підтримувати. І восьмий пункт. Дисципліна – це не свобода від імпульсів, це вибір свободи через контроль. Якщо ви звільняєтесь від якихось хаотичних рішень, ви даєте собі простір для чогось більшого, для чогось крутого, масштабного. І це є справжньою вашою свободою. Справа не в тому, щоб стати роботом, а в тому, щоб крок за кроком зробити дисципліну вашим природним стилем життя. Я розумію, що от в ці дні вихідного формату, коли я можу бути ледачою, я можу собі дозволити це. Але ця і дисципліна формується, що ви собі дозволили це. А не зробили це так, що розламали свої вже давно збудовану або вже там, наприклад, тижнево збудовану гарну лінію. Все в ваших руках. І я думаю, що це відео може допомогти багатьом. І головне, я би, я завжди акцентуюсь на те, щоб прислуховуватись до свого тіла. Не треба його ігнорувати. Воно саме вам говорить, що вам потрібно зараз. Але ми Ігнорщики. Ми ігноруємо самі себе. Прислухайтесь до себе, і ця дисципліна, вона буде з'являтися автоматично, як це сталося в мене. Всім дякую за перегляд цього відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки і обов'язково, якщо у вас залишились якісь інсайти з цього уроку, коментуйте, мені буде дуже цікаво поспілкуватися взагалі з вами. До наступних відосиків!